Ну, яка ситуація? Нам доповідають в радійку, що йдуть на вас там 50 метрів, 70, готовтесь 50, хлопці, вони вже біля вас. Тут така тиша, все, прилітає граната со старта. І починають сипати. А, ну, дуже густий ліс, ну, посадка була. Це, правда, зима була, але дуже такі хащі, що, ну, не роздивитися нічого. І починають з усіх сторін валити просто. Ми ж те саме робимо, тільки в нас СПшки виставлені, все, ми приймаємо бій і зразу ми чоловік 5 прибираємо. Там їх до 15 чоловік було, лізла група. Їх положили, вже кричать, там мотають, трьохсоті. Наші FPV-шки вже починають туди летіти. Бомблять FPV-шки, міномет наш туди валить, їм байдуже. Я просто якого першого, скажімо так, забрав його життя. <laughs> Просто дивлюсь, як він прилетів міномет, він встає через свого побратима, перелазить і лізе далі, стріляє, тобто йому абсолютно, абсолютно байдуже.